Ми ж, звісно ж, з Маркізом продовжуємо шити. Я поміряла куртку. Все добре, мене влаштовує. І тепер буду її розбирати знову на деталі і підкроювати підкладочку. Дякую, Маркіз. І ось у мене така дуже гарна підкладочка із зеленим таким відливом. Мені навіть цікаво, більш подобається, коли підкладка не завжди в колір. Не знаю, чи не дуже я передаю. Але я думаю, трішки видно, що вона відливає зеленим. І підкрою підкладочку. Звісно, що я шию куртку вдома після роботи основної, тому показую вам штани, це я шию замовниці на роботі, а куртку я шию для себе вдома по вечорам після роботи. Тому можете шити зі мною. Дякую, Маркіз, дякую, що допомагаєш. Ти підкладку також тестуєш, да? Ну як гарно, тобі подобається? Смачна? Подобається. Маркізу подобається. Отак, тобі личить гарно. І смачна. От, зрозуміло, і так навіть. Ну, без тебе ніяк не обійдеться робота. Ну, ніяк. Добре, що це моє.